Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І вчора, про що я прочитав сьогодні, як на мене, ми отримали ще один доказ того, що в Україні з дві тисячі дев'ятнадцятого року, відколи українці нерозумно, безвідповідально е, обрали на посаду президента України Володимира Зеленського, коміка, проросійськи налаштовану людину, можна сказати, совєтського чоловіка, який все життя поплюжив Україну і все українське, е, і таку людину українці обрали під час війни. Так от, е, з цього моменту ми можемо констатувати, що в Україні відсутня будь-яка осмислена зовнішньополітична стратегія. Ось дивіться, вчора на брифінгу офіційний представник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий заявив, що в Міністерстві закордонних справ підтвердили, що партнери обговорюють можливе розміщення військових контингентів на території України в межах гарантій безпеки. Е, можу підтвердити, вчора сказав е, <clears throat> Георгій Тихий, можу підтвердити, <clears throat> вчора президент заявив, що Україна підтримує ініціативу Франції про можливе розміщення військового контингенту в межах гарантій безпеки, які наразі обговорюються серед європейських країн. Дійсно, крім Франції, є ще кілька країн, які висловлюють готовність зробити такий крок. Отже, зараз Україна говорить про можливість введення іноземного контингенту. Скажіть, будь ласка, якщо рік тому Зеленський заявляв про те, що він категорично відкидає це, тому що Російська Федерація е, розпочне хайп, то що це означає? Це означає, що Україна як суб'єкт взагалі відсутня. В неї взагалі відсутня будь-яка розумна стратегія в зовнішньополітичних відносинах з іншими державами. І це триває з дві тисячі дев'ятнадцятого року. <clears throat> То Україна за вступ НАТО, то Зеленський не йде туди, куди його не запрошують, то вона ще в якийсь спосіб, то вона підписує договори про гарантії безпеки, то вона ще щось робить. Тобто є цілковите хитання, тактичне реагування на зовнішньополітичні виклики. І ще одне, скажіть, будь ласка, в формулі миру передбачено е, введення, розміщення військового контингенту іноземних держав на території України? Не передбачено. На самітах миру ініціювалося обговорення пункту про розміщення військового контингенту в межах гарантії безпеки? Не передбачалося. В плані перемоги Зеленського передбачалося е, розміщення іноземного контингенту на території України? Не передбачалося. В плані стійкості Зеленського передбачалося розміщення військового контингенту іноземних держав на території України? Ні. І що це свідчить? Це свідчить про те, Що і ці формули миру, саміти миру, плани перемоги, все це є просто відволікання уваги українців і маніпулювання їхньою думкою з боку Зеленського і компанії. Нічого більше. Витрачено величезну кількість грошей, величезну кількість часу, величезну кількість зусиль і все заради того, щоби плутати і маніпулювати мозок українців. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський і компанія руйнують зовнішньополітичний вектор розвитку України з огляду на те, що неспроможні виробити розумну стратегію, якої... Що таке стратегія? Це є бачення майбутнього, в межах якого розробляються певні тактичні кроки. Так от це майбутнє щотижня в Україні змінюється. Тому що не може ця стратегія вчора заперечувати розміщення військового контингенту, а сьогодні вже передбачати розміщення цього військового контингенту. Це тактика. Отже, Україна при Зеленському і компанії не спроможна на стратегічні кроки в зовнішньополітичній стратегії. Вона здатна лише на тактичні кроки, при тому вона реагує на забаганки наших західних партнерів. Так, ці союзники дуже важливі, вони надають нам кошти, зброю, дипломатичну підтримку. Однак, якщо в суб'єкта, якому вони допомагають, немає будь-якої стратегії, то і допомагати немає кому, розумієте? Тому що завтра ця стратегія ще сто разів зміниться. Чи завтра Зеленський заперечить, що нам треба цей військовий контингент. Ось в чому головна проблема. Сьогодні Трамп, чи вчора на телебаченні, звинуватив Зеленського в тому, що він розпочав воювати з Російською Федерацією, яка має більше ресурсів, є сильнішою країною. А звинувачувати Зеленського потрібно не в цьому. Це нормально, що країна захищається незалежно від того, що на неї напала країна з більшими ресурсами. Потрібно звинувачувати Зеленського і компанію в тому, що вони фактично відкрили двері Російській Федерації в Україну, ігнорували попередження про повномасштабне вторгнення, завчасно Зеленський не оголосив воєнний стан і загальну мобілізацію, не будував фортифікації тощо, тощо. Тому що це призвело до того, що фактично Російська Федерація в перші дні вирішила свої стратегічні задачі про сухопутний коридор до Криму. В перші ж дні. І це тільки завдяки Зеленському. І Україна отримала значно складніше стратегічне положення, коли лінія фронту розтягнулася в п'ять разів більше, ніж вона могла бути. Чи в два, чи в три рази більше. Це не має значення. Ось у чому потрібно звинувачувати Зеленського. Людину, яка допомогла Російській Федерації е, полегшити їх завдання повномасштабно вторгнутися. І тому я повторюю вкотре і вкотре. Зеленським, людина, яка не спроможна виробити стратегію, зовнішньополітичну стратегію, внутрішньополітичну, з людиною, яка відкрила Російській Федерації двері під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, Україні нічого доброго не світить. Проблема в Зеленському як людині, яка має певні обмеження і свої особисті інтереси, які суперечать інтересам України.
І тому він повинен невідкладно подати у відставку. А суспільству потрібно тиснути на нього саме в цьому напрямку. Писати дописи, робити заяви, е, говорити серед своїх знайомих. Я не закликаю до неконституційних дій. Зеленський повинен добровільно подати у відставку. На посаду голови Верховної Ради повинна бути обрана адекватна людина, яка здатна виконувати обов'язки президента до проведення виборів. Потрібно прийняти закон про проведення виборів під час воєнного стану, вибори президента і парламентські вибори, і невідкладно їх провести. Тому що країна з цією командою котиться, командою Зеленської компанії, котиться у прірву, на жаль. І, на жаль, українці досі, багато українців цього не бачать. Слава Україні!